Друзі, всім привіт! Другий день турніру. І... Ти диш, короче, а в якому це? Що там перед Б? Д? Зайшла вона в Д. От чудово мене так підставили. Тут вже вибралась в Б. Може ще вибереться. Може ще вибереться в А. Що я не впевнений. Ой, короче. Ну, це загони, звісно, взагалі никудишні. Ну і качати спеціально для чотирьохзіркових турнірів я не буду. І не буду я цю капрю пихати вскрізь куди не попадя, то взяв, ломанув, та й тепер пихаю її, а вона то лі научилася проти неї грати, то лі фіг його знає. Так, ну вбиватися тут є кому, в принципі. Але нафіга вона нам, короче? Чи не нафіга, чи надо, подождіть. А якщо ми візьмемо акулу, візьмемо так, візьмемо так. То там у нас взагалі синій, червоний. Забув, що він робить уже. Атаку, защиту. Атаку, защиту ріже. У нас це знімати нема чим. Добре. Давайте тоді так. Ні-ні-ні, ти йди сюди. А ти сюди. Я вже чесно не знаю, що тут, а, блін. Що тут так крутить, вертіть? І одного хіла мало. Нехай буде ще Кирюша. Короче, погнали. Я і так довго щось збираюся. Так, три, шість, шість фіолетових. шість фіолетових. Ну, давайте зберемо цих три, може синій знизу буде. Ні, так, синього не було. Але я можу ще чотири зробити. Ладно, не можу.
Давайте його доб'ємо від гріха подальше. Тепер зробимо так. Ну куди сині втікають? Так. Якщо я синій доверху, то може синій під'їзд, під'їде ще знизу. Можливо. Не під'їхав. І фіолетового немає де взяти. Червоний, зелений. Що більш ходів нема? Чи я сліпий? А які краще зробити? Ну, хоч три фіолетових є. Надіюсь, Люська не зарядиться. Ну, це вже краще. Е, як думаєте, броню накидати чи не накидати? Давайте ми її не будемо накидати. Але вона зріже. Я просто хочу, щоб вони об контру вбилися. Якщо я зараз накину броню, вони можуть не вбитися. Так що давайте я просто ось так ось зроблю. Ой, ой, молодець. А це ще атаку. Ну, я не думаю, що він вб'є мене. Ну і все. Прийде діло за Грегом. А ну. Покажи, що ти вмієш. Ти на дев'ятсот сорок, на. Сьогодні я дома, сьогодні нема куди спішити, можна по, по, трош, трошечки подумати. Так, команда мені сподобалась. Убиватись. Убиватись, в принципі, тут є кому і фіолетовий підходить. Щоб центр пробити, і Голді там у них є. Тільки я Рігард нам потрібен? Чи Рігард нам не потрібен?
Якщо ми такого Рігарда візьмемо, щоб нам манку не порізали. Ну, можливо, супротивлятись буде та... Що ви це вот починаєте? Ну ладно, давайте так. Що його далі робити, не уявляю. Купу зеленого напихали. Не бачу сенсу фіолетовий складати. А ось синій складу. Так, пофіг, зриваємося. Так, тихо-тихо, акулу може ще встигну врятувати. Так, добре, давайте зараз кровотечу накладемо, поки ті хіли не розультувалися. Якийсь би фіолет пошукати не, не мішало б. Ну, якось ти трошки невчасно. Єдиний, хто тут бив, да єдиний, хто тут бив, уже вдарив. Давайте трошки почекаємо з контрою. От зараз, може, включимо.
Зараз в Кирила вдарить. А? Я провидець. Так, зараз будемо якось вигрібати. Ну, у нас варіантів небагато. Голді б якось тут зацепити. І понеслося. Так, у них чисто хіли. Давайте, може, Голді там вб'є. Не вбило. Дякую. Грег добив. Точніше, його мегаміньйон. Ладно, хай Рігар там собі буде. Так, а якщо... Якщо... Якщо акуратненько ходить, щоб вони не хілились, не заряджать, то може їх мегаміньйон приб'є. Ну да, це було акуратненько. Та блін. Ладно, рано чи пізно все одно приб'єм. Ще чотири хвилини.
Все. Вирішили це питання, погнали далі. Знов Люська та. Та гріма візьмем. Центр червоний. Я от вагаюся, що хі, хіл один. Так, це вроді непогано, я вгадав. Так. Куди вдарити? Давайте сюди. О, чудово, він навіть не реснувся. Давайте так подивимося, в кого тикне. Може, тикне в того, кого треба. Дивіться, чудово взяв, добив. Отхилиться не дав. Ну це він, звісно, не завжди на моїй стороні буде грати. Щось тут так всього багато. Якось би хотілося би раніше Люськи фіолет зарядити. Але, але камінець в неї стоїть. Ну ладно. Якщо ми її перечекаємо. Та блін. Ну ладно, нормально. Ось так дозарядимося.
Так, все, цю сторону я не боюсь. У нас там і міньйона бідного заколупали. Майже. Так. Це хто, Гермек, да? Да, Гермек не, нічого не обходить там, ні. Цей не обходить. Броню ми тут не зріжемо. Разве що урон нанесем. Давайте так. Так, ну є п'ятірка, треба брати п'ятірку. п'ять, п'ять, чотири, дев'ять. <clears throat> Якщо не помиляюсь, нам не вистачає. Да, нам не вистачає. Не надо його заряджати. Блін, і вбити нема ким. Ладно, робимо так, робимо так. Ні, правда нема ким вбити. Можемо зелену п'ятірку зараз. Може Гермека знесе нафіг. Або просто трійку, а цей об контру розіб'ється стички. Бо якщо ми зарядимо його, він ультане. О! Геній. Та ти що? Як мені цей Грег подобається? Який би він... Який би він карявим не був, але він мені подобається, як боєць. Так, ладно, чистим це все. Вже два хіла навряд чи нам взагалі щось зроблять. Так що не тягнемо кота за причиндали. Тихо.
Зараз ми так бахнемось. І Грег сам все зробить. Правда? Ну ладно. Я хотів, щоб міньйон добив. Пум-пум-пум. Далі. Все, контра. Контру знімать. Ага. Очищає. О, контру знімати. У нас є Кирил, давайте Люську ще добавимо камінцем, щоб знімало. Слухай, нафіга їй більше атаки? Не хочу. Ну і знов ж таки міньйон цей пробиває через контру. Так. Дав... Ні, не так. Давайте так. Тепер так. Тепер ось так. Раз, блін. Так. Так, щось я строїв, строїв. А, все правильно. Чи неправильно? Он босяцький подгон. А то мені були, було б не переливки. Так. Так, поки контри нема. Блін, ну молодець, що вернувся.
Хе-хе. Прикольненько. Е, навіть не зрозумів, що там, що там куди полетіло. Так, ну ладно, нехай оборона викарабкується. В кого я тут вигравав хоч? І того трьохтисячне місце. Добренько, дякую всім за увагу. Побачимось завтра. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.